Львівська спілка художників готується до весняного салону. У четвер у Палаці мистецтв покажуть кераміку, скульптуру, живопис – все, що митці витворили за останній рік. Ці роботи практично ніде не виставлялися. Однак свою сотню керамічних птахів пані Тетяна вже показувала у Києві в Музеї українського мистецтва. Цей політ зграї – це символ весни.
Яка вертається, прилітає, відлітає. Тобто я взагалі люблю птахів, і ну, моя робота не змонтована ще в такому вигляді. Це буде одна велика зграя, така структура польоту, яка летить, ну, радість, весна, птахи.
Є митці, які, набравшись ентузіазму, ще прагнуть шокувати весняний салон, до прикладу, форматом. Це доробки подружжя Людмили та Олега Давиденків. Однак є й такі, які вже не бачать у весняних салонах перспективи розвитку. Серед них і Петро Гарпаш. Каже, за радянських часів шансів до реалізації у творця було більше.
Отримував собі премію, там першу, другу, третю. Перед ним відкривалася можливість попрацювати кілька років в Італії, поїздити по світу, побачити музеї, поспілкуватися із живими тогочасними художниками.
У тридцять дев'ятому році минулого століття Львів теж влаштовував щось на кшталт сучасного мистецького показу. У ньому тоді виставлялися Леопольд Левицький, Маргіт та Роман Сельський та Софія Альбіновська.